Привіт, Тулі! Ви теж недавно дізналися, що полотенця, якими ми витирали волосся, вони шкодять нашому волоссю. Ну, тобто там, якщо у вас ламається, то це винне полотенце. Якщо воно ламається по довжині, то теж винне полотенце. Якщо воно якось стає слабким, чи ну, щось з ним відбувається, воно плутається, це теж винне полотенце. Ви це про це знали? І що нам пропонують в інтернетах блогери і там інші якісь там світила? Купувати шовковий тюрбан. Він начебто якось там правильно витирає волосся і йому не шкодить. Що я думаю по цьому поводу? Ну, в общем, що я вам можу сказати? Що а, ваше полотенце а, в пошкодженні вашого волосся а, ну, як, ніяк не відіграє роль. Чому? Тому що їм треба промокувати, да? Ну, якщо ви промокуєте отак от, наприклад, це волосся, да? Отак от промокуєте волосся, а не трете, то ви його не пошкоджуєте. І дивіться, ті, хто труть волосся, це ж навіть не полотенце винне, да, в тому, що воно там сплутується, ламається. Да, це ваші механічні рухи. Що стосовно шовкового тюрбану. Ну, дивіться, по-перше, він шовк слизький, по-друге, він в себе не вбирає вологу, тобто у вас мокре волосся, ви одягаєте тюрбан, воно максимально мокре, довго сохне, і е, я не розумію цей прикол. Так, естетично шовковий е, тюрбан, мега класно він звучить, виглядає і, як то кажуть, можна там подругам розказувати, от у мене шовковий тюрбан, і тепер моє волосся, там щось там з ним буде гарно відбуватися. Але ні, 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 ні. Дивіться, якщо ви правильно витираєте, промокуєте, не трете волосся звичайним полотенцем, воно забере лишню вологу, що нам і треба перед вкладанням волосся чи сушінням. І все. Вся функція полотенця. Шовковий тюрбан в себе не вбере волосся, шовк ще й охолоджує. Зараз взагалі буде холодно з тим шовковим тюрбаном в приміщенні, навіть якщо воно отоплюється, бо холодно. Тому моя думка, Якщо вам естетично, от для настрою, той шовковий тюрбан приносить якесь там задоволення, там настрій, ну користуйтесь, блін, то круто. А якщо ми з точки зору говоримо про те, що звичайне полотешко якось впливає на якість волосся, а шовковий тюрбан якось покращує, то ні, ні, м-м. Ні. Шовковий тюрбан ніяк не покращить волосся, а звичайне полотенце ніяк не погіршить ваше, вашу якість волосся, якщо воно якісне і ви за ним правильно доглядаєте. От і все. Тому хочете – купуйте, не хочете – не купуйте. Я користуюсь звичайним полотенцем, і у мене все добре. Всім гарного настрою, пишіть свої питаннячка.